Сьогодні у нас на обзорі така ластівка. Це Opel. Opel Astra дев'яносто восьмого року випуску. У нас немає нічого кримінального по покрасці. У нас фарбувались ніжні арки, крила. Більш такого нічого не було. У нас кузов хетчбек, один і шість мотор, шістнадцятиклапанний. У нас є фаркоп з електрикою, насадка на глушитель. Також у нас передній привод. Автомобіль в гарному стані, дуже гарний стан, як для машини, якій вже двадцять шість років. А також у нас є стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, газове обладнання, управління світлом, гарний стан сидіння водійського. триста сімнадцять тисяч оригінального пробігу у нас. У нас механічна п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, мультимедіа, управління всім. Гарний чистий салончик, велюрчик, чистенький охайний потолок. Автомобіль те, що треба. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Вам всього кращого. До побачення!